Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це друга лекція, де я розкажу вам про створення сценарію і композицію відео. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Основам композицій, які вміло використовуються креаторами в різних напрямках вже сотні років. А якщо підійти з філософської точки зору, можна визначити, що все в нашому світі в тій чи іншій мірі піддається її законам. Класична структура – це вступна частина, основна частина, кульмінація, розв'язка і завершальна частина. І зовсім не має значення тривалість відеоряду, який належить подивитися глядачеві. У роликах на YouTube, так як і в повнометражних фільмах, має бути присутня логіка розповіді. Більшість процвітаючих авторів розуміють це і використовують при створенні свого контенту. Визначимо і собі, як застосувати на практиці побудову сюжетів згідно головним догмам. У вступній частині важливо динамічно окреслити суть подальших подій у творі, показати, про що і про кого йтиме мова. Корисно для завоювання уваги використовувати так званий хук. Елемент, що демонструє, але не зовсім розкриває всієї суті кульмінації. Основна частина – це те, навіщо людина клікнула на обкладинку вашого відео. Вона повинна відповідати очікуванням, які були створені назвою, обкладинкою і початком сюжету. У ній відбуваються основні дії і розкривається сюжет. Наповнюйте її елементами, що не дозволяють згаснути інтересу. Побудуйте розповідь як цікаву історію, яку хочеться дізнатися до кінця. Кульмінацією прийнято вважати найбільш напружений, вирішальний і переломний момент у розвитку дій. У детективах, наприклад, кульмінація – це епізод, в якому розкривається ім'я вбивці, що може бути кульмінацією в роликах на YouTube. Навіть гармонійно підведений підсумок до основної частини може претендувати на цю роль. Найбільш очікуваний або епічний момент, найвища нота, найкращий стрибок, ключова думка – все це воно. У свою чергу розв'язка – це сюжетна частина, в якій все стає на свої місця. Глядачі отримують відповіді на виниклі питання в процесі дотику до маленького життя вашого відео. Завершенням послужать загальні підсумки, напуття і заклики до дій. Найсильніший результат буде, якщо завершення буде своєрідним діалогом автора зі своїм глядачем. Відповісти, звичайно, глядачі зможуть своєю взаємодією, приєднанням до спільноти креатора, своєю точкою зору або враженнями в коментарях, переходами на наступні відео на каналі.
Чим потужніше в емоційному плані посил, тим краще будуть збудовані відносини зі своєю аудиторією. Пам'ятайте про це, коли плануєте сюжет. Структура, описана вище, не повинна прийматися як виняткове правило. Все розмаїття контенту і підходів до донесення своїх ідей до аудиторії неможливо поставити в однакові рамки. Це скоріше рекомендація для тих, хто поки ще не виробив свого унікального підходу, який буде не менш продуктивним, ніж стандартний. Експериментуйте, проявляйте свою креативність, беручи до уваги інтереси глядачів, і ви зможете створити свої еталони побудови сюжетів. Щоб досягти ефективної композиції, в підсумку доведеться неабияк потрудитися, і спочатку це може займати чимало часу. Так, писати повноцінний сценарій для кожного ролика будуть не всі, але накидати тезовий план, розкадрування і уявити, як це все має виглядати в готовому вигляді, ну просто обов'язково. Навіть коли формат контенту не передбачає написання тексту, все одно складайте заздалегідь ваші ключові меседжі, вступ і висновки. Так загальна картина буде більш цілісною і сюжет матиме зрозумілість для глядача. Розкадрування допоможе вам зрозуміти, як знімати, щоб дивитися було приємно і легко. Рекомендовано робити зміну кадру кожні 4-5 секунд для самого комфортного сприйняття того, що відбувається в сюжеті. Тут, мабуть, важливо додати ще такий момент, що ось ця зміна кадрів, вона для різної аудиторії має бути різною. Є така загально прийнята тенденція, що для більш молодого покоління, у якого там типу 100% розвинене кліпове мислення, потрібно робити зміну кадрів, так як я сказав, тобто там умовно 4-5 секунд. А для тих, хто старше і, ну, наприклад, свої смаки щодо того, який має бути контент, у них зароджувався на менш швидкому контенті, там умовно на телевізійному, а для них не обов'язково робити таку різку зміну кадрів. Іноді навіть там на деяких відео я колись бачив коментарі, що типу так швидко змінюється кадр, що там аж знудило, стало зле. Типу, давайте по-іншому. Тобто бувають різні люди, і в першу чергу потрібно відштовхуватись від свого глядача. Розвинути розуміння про хороші сценарії допоможуть аж ніяк не колеги-блогери. Вчитися потрібно у великих режисерів: Крістофер Нолан, Мартін Скорсезе, Квентін Тарантіно, Стівен Спілберг – ось ваші вчителі. Дивіться з задоволенням кращі фільми цих та інших маестро світу кіно і побудуйте хороший фундамент смаку до якості сюжетів. Єдина, але дуже колосальна, щоб її не помітити, відмінність між кіно і відеороликами – це їх тривалість. Тарантіновські діалоги не дозволені в контенті на YouTube, навіть якщо ви сам Тарантіно. Велика кількість монотонного контенту втомлює глядачів.
YouTube не прощає повільності в сюжетах. Великі уми в психології вже давно сурмлять про так зване кліпове мислення. Інформації так багато, що люди в більшості своїй не концентруються на чомусь одному тривалий час. І вважають за краще відразу відсівати матеріали, які не зачепили їхню увагу з перших секунд. Щоб переконатися в цьому, наочно подивіться, як передові кінокомпанії монтували трейлери своїх фільмів, на рік так 2007, і як вони роблять це зараз. Динаміка і зростаюче загострення пристрастей нещадно витіснили плавне, послідовне ознайомлення з сюжетною лінією. І це ще не межа. Чим далі, тим швидше стає світ навколо нас. Але ця теза про тарантіновські діалоги так собі мечиться з подкастами, тому що там часто якраз і є просто, занудні розмови, але люди їх слухають, тому що включають на фоні. Тобто, цю тезу краще сприймати як щось таке більш для стандартного блогерського контенту, розважального, наприклад. От, але всі розуміють, що є винятки. Повертаючись до порівняння з кінематографом, ролики краще робити окремими за сюжетом від інших, як маленькі фільми, але не як серіали. Такий підхід допоможе кожному випадковому гостю легко познайомитися з концепцією каналу, а саме на них припадає більшість переглядів, аж ніяк не на існуючих підписників, як може здатися початківцям-авторам. Одне із завдань кожного ролика – це перетворення гостей в постійних учасників вашого ком'юніті. А кому цікаво дивитися, наприклад, «Гру престолів» або Twin Peaks там, з другого сезону. Та й оптимізувати контент, який присвячений окремим темам, можна більш ефективно. Інтернет-серіали приживаються тільки коли мають ґрунтовний бекграунд з уже відомих акторів або сформованої на інших проєктах спільноти. Іноді виключеннями можуть бути серіаліті з серіями, що не посилаються на попередні, або навчальні цикли відео, як от, наприклад, курс. Тут ви підписуєтесь для того, щоб дивитися інші лекції і отримати всю інформацію. Уміло створене відео – це емоція, мистецтво створення переживань у глядача. Відразу мало у кого виходить викликати непідробну радість, ностальгію або раптовий смуток. Сприймайте такий рівень майстерності як еталон. Прагніть робити видатні ролики і отримаєте визнання.